Усе життя Яць та його названа сім'я сіяли страх у серцях своїх сусідів згори.
Коробовиська – це монстри.
А все тому, що вони були трохи, ну, інакші. Вони весело проводили дні в підземеллі, а ночами нишпорили по вулицях, уникаючи людських очей.
Тікай!
Тепер,
Як виловлю останнє коробовисько, то стану найшанованішою людиною міста.
коли їхнє життя під загрозою,
Ловіть коробовиська!
Нас викрадають, а ми безпорадні. Сюди! Що?
вони знайдуть допомогу, де найменше сподівалися.
Щоб я допомогла, робіть точнісінько, як я кажу. І насамперед геть коробки. Годі! Ходімо, Яць.
Їдуть нищителі справедливості!
Ми можемо боротися!
Ніколи такого не бачив.
Ходімо!
Сімейка монстрів.
Приємно познайомитись.
У кіно з двадцять третього жовтня.